У вас майже вийшло так двічі в одну річку, да?
Ну, да. Ну, я, в принципі, думав стосовно цього вислову, тобто все ж таки є сумніви, чи та це річка і чи той це я.
Що вже вдалося зробити? Конкретніше.
Ну, насправді, ну, звичайно, це іронія в певній мірі, що, ну, по-перше, я інший вже 10 років пройшло, а по-друге, і річка інша. Тобто, як сама організація...
Мамай не Матковський.
А що?
Мамай — це не Матковський.
Ви знаєте, скажімо так, це не основна відмінність. Основна відмінність, ну і суспільство настільки змінилося, і відношення до влади настільки змінилося, і, скажімо так, в суспільстві ну, напруження настільки високе. Якщо в 2006 році, ну, можливо, просто я був молодший, мене більше захоплювало це. Скажімо, взагалі мені здавалося, що в суспільстві, ну, десь відсотків на 80 увага до влади з позитивною позначкою. То зараз належність до влади, в незалежності від твоєї діяльності, ну я трохи іронізую, хоча лише трохи, вже ставить клеймо в простої людини, що ну як, змінилося в певній мірі все. Я змінився. І, скажімо так, відношення до роботи влади. Тобто мені звикати в цей раз було достатньо важко. Ну, будь-хто до цієї роботи.
Звикати до чого?
Тобто я, ну, в принципі, я достатньо комфортно себе почував у вільному житті, поза межами роботи влади, і мені моя робота і діяльність подобалась. Тобто я, як юрист, я цілком нормально себе почував.
Наскільки я знаю, і так чи інакше причетні до Андрія Матковського ситуація з аптечками. От що ви можете з цього приводу сказати?
У вас вже закінчилась?
Ще раз?
Аптечка закінчилась.
А мені не дали. Мені...
Я займаю позицію, що це було впровадження програми і не в тій формі, а, наприклад, в іншій.
Тобто,
А вона, ці ідеї реалізовуються і в діяльності сучасної міської ради спільно з депутатами інших фракцій. Якщо ідея тоді озвучувалась те, що ну, необхідно відновити якусь спортивну інфраструктуру, ну, здоров'я ж, звичайно, не тільки в ліках. Більше того, ті моменти, які були в законі про декомунізацію, про які ми всі знаємо, що там все для всіх безкоштовно, воно теж не зовсім так.
те, чи буде пересічний полтавець платити за переоформлення документів, якщо, наприклад, от перейменували вулицю Жовтневу на іншу, Так само там вулицю Фрунзе на іншу.
Їх переоформлювати зараз не потрібно. Тобто, ну, як пояснювали органи юстиції і ті, хто впроваджували, приймали цей закон, ну, я погоджуюсь з ними, що необхідність у цих уточненні співвіднесення реальної адреси і той, що зазначено в правовстановлюваному документі, вона виникне лише у випадку необхідності якихось юридичних дій, тобто оформлення якогось договору, продаж, наприклад.
Мгм.
Для того, щоб ти був впевнений, що воно твоє, необхідності зараз переоформлювати не потрібно. Коли така необхідність правочину там якогось договору, чи спадкування, чи продажу виникне, в той момент і будуть внесені зміни, так передбачено как би законом, в реєстр і, скажімо так, уточнення.
Мгм.
В такому випадку дійсно додаткових витрат жодних не має виникнути.
Мгм.
Тут виникла колізія, тому що в законі про декомунізацію дійсно зазначено порядок, да, безкоштовності цих дій, але є посилання на закон про реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, який діяв на той момент.
Що безкоштовно.
А з 1 січня 2016 року його діє нова редакція, тобто фактично новий закон, в якому це не враховано. Тобто, якщо це просто помилка, то, звичайно, вона може бути виправлена шляхом внесення змін в діючий закон. Але в діючому законі це не передбачено.
Що це означає?
Це означає, що безкоштовно ніяких дій не передбачено при внесенні змін, а при веденні бізнесу, звичайно, особам нужно привести в відповідність, ну, коли вони будуть якісь дії вчиняти, які мають юридичне значення, то може виникнути необхідність отримання витягів чи виписок з Державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, і вони мають бути актуальні, відповідати тому, що на даний момент. І на даний момент, щоб це зробити, то прийдеться сплачувати, ну, звичайну плату за реєстрацію.